Мої найщиріші вітання всім, хто зайшов на мій канал. Мене звати Людмила. Сьогоднішнє відео буде присвячено цікавим предметам Коростенського фарфорового заводу. Перше, що хочу показати, продемонструвати, це книгу, яку мені нещодавно подарив мій похресник, син мого брата та його дружина, яка присвячена Коростенському фарфоровому заводу, і випущена книга на честь століття заводу у 2004 році. В книгі викладено історію створення заводу, хто створив, які предмети випускалися, працівники. І також фотографії працівників заводу, історичні дані, відомості. Книга дуже цікава. Завод був створений польським магнатом Пшибильським в 1904 році, а в 2004 році йому виповнилось 100 років. В період з 1904 року по 1917 рік завод випускав порцеляну на рівні з польськими і німецькими мануфактурами. Цієї порцелянової продукції немає, я не зустрічала на теренах нашої країни, тому що вона вся відправлялася на захід, Польщу, Німеччину. Ось така цікава інформація. І фотографія – це прохідна Коростенського фарфорового заводу. Ось такий музей був колись, який вивезений був в Київ та інші частини нашої країни і не зберігся. Отже, які предмети цікаві є цього підприємства в нашій родині, які збереглися? Є предмети сучасні, ну, більш сучасні, і предмети далеко вінтажні, які збереглись. Перше, я хочу показати вам ось така настінна таріль. Це собор княгині Ольги. Можливо, ви знаєте, це Коростень місто, в якому мешкали древляні, і княгиня Ольга в свій час спалила його. Є дві легенди по цьому поводу. Можливо, якось я розповім вам, я їх знаю. Люблю своє місто. І ось така настінна таріль. Дуже гарна, оздоблена.
І такі є предмет. Далі на заводі випускали такі цікаві предмети, які застосовувались для різних кухонних речей. Ось такий банячок, можна сказати. Ну, так мені подобається. Кришечка нерідна, побилась. І це називалась ємність для ковбас. Вона дуже простої форми, дуже зручна. Ось така гарна деколь. І ось така вмістка. Чому для ковбас? Тому що форма така пряменька, ковбаски вкладаються, потім заливаються смальцем і їх можна зберігати десь в прохолодному місці. Слідуюча річ – це ємність для сипучих продуктів. І мені вона дуже подобається для цукру, муки, солі. В такому нашому українському стилі, деколь в стилі петриківочки. Кришечка дуже зручна з такими вушечками, тримачами. Тобто, коли закриваєш, потім провертаєш і ось так предмет тримається. Ось така гарна деколь, подивіться, будь ласка. Ну, така оздоба у вигляді бочечки. Дуже гарна. І кришечка теж з такими деколями. Ось такий предмет ще є. Далі я люблю різні фарфорові предмети. Мама подарувала. Ну, мабуть, це можна назвати тортницею, але це для малесеньких тортиків. Ось таке блюдо з такою теж деколью. Піонія гарна дуже деколь теж. І ось така чудова накривка для десерту. Мабуть, це все-таки для торта. Дуже гарний рельєф тут покришечки. Ну, це деколь, але я так думаю, що були і розписні варіанти, тому що ось така іде фарфоровий орнамент, він зазвичай розписувався вручну. Ось такий предмет. Далі покажу предмет, який можна назвати глибоко вінтажним. Це чайничок дуже гарної форми.
Теж деколь, але подивіться, будь ласка, це деколь. Чайничок кінець 40-х років. Покажу зараз вам клеймо. Дуже гарна деколь. Вона дуже відрізняється від деколей сучасних. Ось така. Ось така гарна форма. Кришечка не рідна, але я підібрала досить дуже похожа кришечка. І ось такий чайничок. Продемонструю вам клеймо. Клеймо, як називають його, кінець 40-х, ФУФ Коростень. Другий сорт, бачите. І ось деколь іде з іншої сторони. Можу вам сказати, що тут дуже цікава полива. Вона йде такого досить сіруватого кольору і дуже-дуже товста. Даже ось видно, де бортики, де, подивіться, який залив іде такого кольору трошки не білого. Дуже гарний чайничок, зручний. Вже не користуємося, так він у нас застосовується як вінтажна річ. Ще один такий чайничок такої самої форми, але вже інший, з деколью, що ми називаємо ситцева або мейсенський букетик. Ось такий чайничок. І тут рідна кришечка, оздоблене все золотом. І бачите, ось та кришечка і ця кришечка досить непогано підібрано, я так думаю. І цей чайничок незвичний тим, що мама, коли працювала на заводі, були предмети, які можна було викупити як образце, які слугували образцем. І подивіться, будь ласка, ось образець номер 846А і написано золотом образець 64. Це означає, що в 64-му році цей чайник слугував як зразок для сервізу, скоріше всього, можливо, окремого предмету. І наостанок зазвичай показують самі-самі цікаві предмети. І самим цікавим предметом, самим старішим предметом, який є в нас в родині цього підприємства, це ось така мисочка з деколью.
Дуже гарна тут деколь. Це ручна іде, прокрас ручний. Бачите? Ось краска видно. Листочки не до кінця прокрашені. І ось тут. І це Коростень, середина 40-х років. Ось таке клеймо. Ну, дуже рідко зустрічається. Взагалі, порцеляна цих років чомусь коростенського підприємства рідко зустрічається. Тарілочка, я рахую, в непоганому стані, не золото, на ті часи використовувалися. Це післявоєнні часи, середина десь. І це краска. Ось таке відео. Я думаю, що вам сподобалось. Дякую всім за перегляд моїх відео, за підтримку, за вподобайки. Приходьте на мій канал, підтримуйте україномовний контент. До побачення!